Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, що цієї зустрічі не станеться і не відбудеться. Про це канцлер Німеччини заявив на зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. От Deutsche Welle цитують Мерца, його заяву із цієї зустрічі у такий спосіб. Власне, Мерц заявив, що уряди Німеччини і Франції обговорять між собою питання війни Росії проти України і гарантії для України, підтримки України з урахуванням того факту, що зустріч між президентом Зеленським і президентом Путіним, вочевидь, не відбудеться, заявив канцлер Мерц. Незважаючи на домовленість між Трампом і Путіним минулого тижня, коли ми були в Вашингтоні, додав він. Канцлер також відреагував на атаку Росії на Київ учора, вночі на двадцять восьме серпня, повідомивши, що ми повинні відповісти на таку безпрецедентну атаку. Здається очевидним, що зустрічі Путіна і президента Зеленського не буде, незважаючи на всі домовленості, тож явно її не відбудеться, треба реагувати от відповідно до цієї реальності. Ну, так дуже дійсно логічно, раціонально і правильно оцінює всі перспективи цих перемовин канцлер Німеччини. Дуже малі шанси, мізерно малі на те, що яка-небудь зустріч між російським диктатором Путіним і українським президентом може відбутися взагалі цього року, я вже не кажу про найближчий час. Однак Дональд Трамп далі плекає цю ілюзію і намагається говорити більш оптимістично про можливий розвиток перемовин між Україною і Росією, досягнення мирної угоди. Тим часом на заяви Трампа, на його поведінку доволі різко відреагував президент Португалії. Ми рідко чуємо про заяви президента Португалії стосовно якихось геополітичних проблем глобального характеру, але тут Марселу Ребелу да Соуза не стримався і дуже жорстко висловився про американського президента, публічно висловився. На думку португальського президента, американський лідер – це об'єктивно радянський або ж російський агент. Так цитують заяви да Соузи, Євроньюз та інші європейські медіа. Верховний лідер найбільшої світової наддержави об'єктивно є радянським або російським активом, заявив президент да Соуза двадцять сьомого серпня під час виступу в Португалії в Каштелу де Віді. Зусилля Трампа, який намагається подати себе як головного посередника в примиренні України і Росії, не справили гарного враження на португальського президента, як зазначають європейські медіа. Де Соуза зазначив, що всі спроби Трампа врегулювати війну не були вигідними для України. Ну тут ми, напевно, маємо погодитися з португальським президентом. Об'єктивно, нове керівництво США стратегічно сприяло Російській Федерації, заявив президент Португалії. Як приклад, де Соуза нагадав, що щодня виникають чергові погрози США застосувати санкції до Кремля. Однак насправді жодна обіцянка Дональда Трампа щодо посилення санкцій так і не була виконана. Трамп, на думку португальського лідера, намагається грати роль такого собі арбітра, але при цьому хоче вести переговори тільки з однією командою. Київ і його європейські союзники змушені буквально тиснути на Вашингтон, щоб також брати участь у цих переговорах. Де Соуза додав, що Європа применшила значення Трампа і трампізму, а також не вірила, що баланс сил у Білому домі і політика США можуть так кардинально змінитися після приходу Трампа до влади. І, власне, тепер потрібно цю ситуацію переоцінити. Дуже смілива заява, дуже крута заява, як на мене, абсолютно правдива. От правді в вічі глянув португальський президент і вирішив сказати усе, як воно є насправді. Тому що справді Дональд Трамп дуже дивно себе в багатьох випадках поводить, упадаючи перед Путіним, демонструючи фотографії спільні, запрошуючи Путіна на Кубок світу з футболу до Сполучених Штатів, всіляко облизуючи Путіна і відвалюючи йому тонну компліментів, натомість отримує за це абсолютне ніщо, приниження, чергові кпини з боку кремлівських пропагандистів. І далі Трамп стелиться перед Путіним, попри все те, що вже довелося йому пройти на цьому абсолютно безглуздому шляху до спроби Росію умиротворити, відірвати від Китаю чи ще які там ілюзії у голові Трампа існують. Ну, але отут якраз португальський президент дуже чітко все це відзначив. Ну і висловив таке обґрунтоване припущення, що може у Путіна на Трампа щось є, якийсь компромат, якісь інші можливості впливу. Саме тому президент США поводить себе як російський актив або пострадянський агент, завербований ще в радянські часи. Ви знаєте, друзі, є така ціла теорія змови, цілком обґрунтована версія про те, що Дональд Трамп відвідував Радянський Союз в кінці вісімдесятих років. Це справді було ще як бізнесмен, так, і потім після того в нього з'явилися різні знайомства із спецслужбістами, впливовими людьми із колишнього Радянського Союзу, з Росії. А потім навіть це йому неодноразово в бізнесі допомагало, коли в нього з'являлися гроші, активи дивного походження, які рятували його бізнес. Ну, але не будемо ворушити минуле так детально вже сьогодні. Ну, принаймні, бачимо, що ми не єдині у цих підозрах. Португальський президент теж бачить, що щось із Дональдом Трампом не так насправді. Ну і це дуже-дуже серйозна проблема для світової безпеки.